В мене вкрали гроші.
Отже, я в Рівному.
Насправді це перший раз, коли я приїжджаю в якесь місто, не знаючи, чи взагалі працює дешевий спортзал.
Тому що вся інформація, яка була в інтернеті, це лише дві фотки і номер телефону, який виявився недійсним. Але пошуки цього спортзалу перетворилися на справжні пригоди.
Все як завжди. Ходжу, шукаю, взагалі не знаю, де цей спортзал. Можливо, його і взагалі реально немає, хоча мені деякі люди написали, що він працює. Ну, можливо, треба краще пошукати.
Єдине, що я знайшов, це якийсь клуб під назвою Лілея, але жіночку, яку я зустрів, сказала мені.
Я спортзал шукаю.
Ні, тут спортзалу немає, тут підліткові клуби тільки. Як називається?
Знаю. А там нема назви, там просто тренажерний зал написано.
Ні, то тут сто відсотків ні, бо тут підліткові клуби, де дітки займаються.
Я поняв, добре, дякую.
Але потім випадково я все ж таки знайшов то місце, де мав бути зал. Але на тому місці вже реабілітаційний клуб. Тож,
Як же все ж таки добре, що в мене був інший запасний варіант, тому зараз ми їдемо в другий дешевий спортзал.
під назвою Фітнес Спорт. Давайте почнемо відразу з цін. Разове відвідування коштує сто гривень, місячний абонемент сімсот гривень. І перше, що я зробив, це вирішив провести експеримент на двісті гривень, і пізніше ми подивимось, чи їх хтось візьме. Цей зал має два поверхи, і перший поверх – це тренажерна зона та зона боксу. На перший погляд місця небагато, тому ось що ми маємо на першому поверсі. Міні-кардіозону, один кросовер, декілька хамерів, дві лавки для жиму та ще декілька тренажерів. Та гантельний ряд, де всі гантелі розкидані. І в самому центрі залу стоїть боксерський ринг та дві груші.
Мені максимально цікаво, що там з нашими двохсот гривнями.
Другий поверх – це продовження кардіозони та зони тренажерів. І перше, що ви помічаєте, це те, що всі тренажери в одній кучі, і зонованості тут ніякої немає. Також я прийшов майже в час пік і...
Дуже багато людей, просто проходиш боком між тренажерами і між людьми.
Так, в цьому залі тренажери не самі нові і їх дуже багато. Я не буду всі перераховувати, тому що це займе хвилин п'ять точно. Але можу сказати, що всі тренажери базові, які реально потрібні в тренажерному залі для того, щоб гарно потренуватися. Взагалі, я не сильно полюбляю такі зали, де мало місця і треба проходити боком між тренажерами. Але якщо приходити не в час пік, то тут доволі таки непогано. Далі те, що я ще не в одному залі не бачив, це роликовий вібромасажер, який може зробити вам приємний масаж. А працює це так.
Поки я сидів і насолоджувався масажем, в роздягальні мене чекав сюрприз.
Отак от.
Ну а ми продовжуємо. Найдорожчий спортзал в Рівному, який знаходиться аж там, має назву Манхеттен. Знаходиться він в самому центрі Рівного на дев'ятому поверсі. За перший вхід в зал ви отримуєте знижку в п'ятдесят відсотків. За разове відвідування я заплатив сімдесят гривень, а повна ціна сто шістдесят гривень. Ну а місячний абонемент коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Сам зал має три поверхи. Дев'ятий поверх – це рецепція, кардіозона, сайкл та групові заняття. Восьмий поверх – це роздягальня. Та сьомий поверх – це тренажерна зона. Почнемо з роздягальні. Вона тут насправді дуже простора і місця тут багато. Кардіозона, з якої відкривається чудовий вид на місто, включає в себе вісім бігових доріжок, дві греблі, чотири велосипеда, п'ять орбітреків та три степера. Також тут знаходиться зона сайкл та зона групових тренувань. Заходячи в сам зал, ти помічаєш велику кількість обладнання. І тут є все, що вам потрібно. Зона з вільними вагами, зона боксу, різні хамери, кросовери, тренажери Сміта, лавки для жиму і багато чого іншого. Насправді, я міг вам довго розповідати, що тут є, але час тренуватися.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Давайте підведемо підсумки. Цей зал дуже нагадав мені Sky Fitness, який я знімав в Києві. І так, насправді вид з цього залу на центр Рівного просто космос, але насправді з часом ти до цього звикнеш і тебе вже не здивуєш. Але якщо ж ви все ж таки приїхали в Рівне і не знаєте, де потренуватися, то цей варіант буде найкращий для вас. А з вами, як завжди, був Віталій Голубєв. Побачимось в наступному відео.